Боже наш, слава Тобі!
Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби віку життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Радуйся, благодатна Богородице Діво, бо з тебе засяяло сонце правди Христос Бог наш, який просвічує тишу в темряві, веселися і ти старше праведний, прийнявши на свої руки Спасителя душ наших, що дарує нам воскресіння.
Господеві помолімся. Владико, святий Отче всемогутній, предвічний Боже, Тобі, що з небуття все сотворив і повелів практиці увійти на вишню, І нинішнього дня спомиваючи славити і чуючи голоси зі святих Твоїх небес і від престолу величі Твоєї, будь милостивий до всіх, що до Тебе взивають, яких Ти відкупив неоціненною кров'ю Сина Свого, бо з Ним Ти є благословенний з пресвятим і благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Всемогутній предвічний Боже, Ти нинішнього дня у святій Твоїй церкві єдинородного Сина Твого поклав на рамена праведного Симеона, і ми Твою щедрість призиваємо. Ці свічки, що їх ми, слуги Твої, приймаємо і носити бажаємо на велич імені Твого, зволь благословити. Світлом небесного благословення запалити і нам, що їх Тобі, Господеві Богу нашому, приносимо гідно запаленим святим вогнем Твоєї любові, удостоїтися увійти до святої слави Твоєї, бо Ти єси Бог наш, і Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
І щоб нам, перемігши темні біди цього світу, сподобитися досягнути світло повсякчасне, бо Ти єси спас наш, і Тобі славу віддаємо з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим, благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Всемогутній предвічний Боже, Мойсеєві, слузі Твоєму Ти наказав перед лицем Твоїм на світло поставити чисту оливу благословення Твого. Благодать ласкаво зли на оці свічки, нехай вони так внесуть світлість у людей назовні, як Твоїм даром світло Святого Духа перебуває всередині наших думок, через Господа нашого Ісуса Христа, бо Йому належить всяка слава, честь і поклоніння з Тобою, Отцем предвічним і Святим Духом, на віки вічні. Мир всім!
Голови ваші Перед Господом схід гір.
Тобі, Господи.
Господи Ісусе Христе, Ти нинішнього дня в єстві тіла нашого через батьків явився в церкві між людьми. Тебе, побожний старець Симеон, просвічений світлом Твого Духа, пізнав, прийняв і благословив. Подай, милосердний, щоби ласкою Твого Святого Духа просвічені і навчені ми справді Тебе пізнали і вірно полюбили, бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння з предвічним Твоїм Отцем і Святим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі!
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків.
Спочити в обіймах праведного Симеона спасіння нашого ради, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий і чоловіколюбець.
Амінь.
Окроплюється і священною благодаті Святого Духа, благословляється освячується свічки в ім'я Отця і Сина. Благословляється свідчиться, окроплюється священною благодаті Святого Духа, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Окроплюється і священною благословляється освячується свічки Отця, Сина, Святого Духа. Хай Господь Бог благословить. Отця і Сина і Святого Духа.
Йдемо до отця і плану, ну, бо він там кропить.
В них благодать Святого Духа покріпив, щоб вони благословили провадили Господи дорогою чеснот, милосердя, доброти всіх нас. Вони
Добрий
тримають в своїх руках і засвічують доброту край домівок, серця наші благодаттю Божою любов'ю до Господа нашого Ісуса Христа, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Благословення Господнє на свічки оці, всіх, хто побожно їх тримає в своїх руках, що будуть приносити до своїх домівок на прогнання всякого зла з ваших домів, з ваших сердець, наших родин, щоб покріпив, сохранив, благословив, помагав і провадив милосердний Бог Отець, Син і Дух, святи всі наші родини, наших близьких, за всіх, за кого молимося, щоб Господь наші праці, молитві, благословення Твоє зіслав на всіх нас. Повсякчасно в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословення Твоє і Святого Духа, нехай благословить Господь Бог свічки ці всіх наших парафіян, що їх побожно тримають запаленими в своїх руках, щоб так любов'ю до Господа нашого Ісуса Христа горіли і наші серця, щоб допомагав милосердний Бог Отець, Син, Дух Святий і благословив всіх нас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословення Господнє, хай буде на всіх наших серцях, щоб благословив наші серця, сохранив наші родини від зла, всяке зло, гніву, всякого наших сердець, щоб ми посвічені благодаті Духа Святого завжди горіли такою ж любов'ю до нашого Господа Ісуса Христа, щоб ці свічки посвітлювали всяку темряву, всяку біду наших сердець, хай проганяють вони всяку гарячість наших серцях.